Так, чую вас, доброго дня.
Безпосередньо ми і ви чули слова і представників коаліції охочих, і президента Зеленського. Залишається тепер прогнозувати чи гадати на кавовій гущі, а що далі Кремль? Чи є імовірність того взагалі, що вони не просто погодяться на перемир'я формально, а таки воно буде реальним і ефективним? Бо сказати «погоджуємося» і далі говорити, що це хтось в військторгу купив трохи ракет, таке ми вже проходили.
Ну, вони поки що і погоджуватися то наче не збираються. Принаймні Пєсков про це заявив, тобто вони завжди грають в свою звичну маніпулятивну гру, що, мовляв, ми за, ми готові, але, от дивіться, у нас тут купа відповідних додаткових умов, які стосуються, наприклад, відсутності постачання озброєнь в Україну і багато чого іншого. Тому поки що навіть, в принципі, немає якихось підстав бачити наміри з боку росіян погоджуватися на припинення вогню, але зрозуміло, що суто теоретично не можуть на це погодитися, і тут одразу виникне питання щодо контролю, моніторингу цього конкретного процесу. Я не знаю, яким чином це все передбачено в відповідних проєктах документів, тому що я їх не бачив, я чув лише про окремі пункти, які з'явилися у ЗМІ. Ну, будемо сподіватися, що там це все враховано попередній досвід. Я слухав трохи президента України перед цим включенням, і він, зокрема, теж про це говорить, про необхідність врахування всього попереднього досвіду, негативного досвіду так само. Тому що так або інакше, все одно, відповідно, негативний досвід у нас був уже, коли використовувала Росія так зване припинення вогню для того, щоб покращувати свої позиції, для того, щоб вирішувати свої задачі. Тому це так само треба, я думаю, враховувати. Я сподіваюся, що це буде враховано. Але те питання, яке ви поставили, воно, звичайно, існує і воно достатньо актуальне.
Більше того, надзвичайно актуальна і карта повітряних тривог, яку ми щойно бачили, червоніють Сумська, Харківська, Донецька області, загроза артилерійського обстрілу на Дніпропетровщині, традиційно червоні Крим і Луганщина. Це, власне, для розуміння того, що відбувається нині в країні. Ну і тут так само ми можемо проговорити про попередження від амбасади Сполучених Штатів Америки, який попереджає про потенційний масований ракетний удар. Ми маємо сприймати цю інформацію на тлі перемовин, точніше зустрічі коаліції охочих в Києві і цієї заяви про перемир'я з понеділка. Як узагалі?
Ну, як те, що як один із варіантів, очевидно, є, що росіяни вирішать відповісти на цю пропозицію шляхом масштабного ракетного удару. Я думаю, що нікого це особливо б не здивувало, хто знає, в принципі, методику роботи російського керівництва, їхню поведінку, їхні терористичні звички. Тому я не думаю, що тут когось би здивувало, якби вони вирішили саме в такий спосіб, як то кажуть, відповісти на пропозиції з боку партнерів України.
Пане Петре, а якщо говорити про посилення санкційного тиску, невже, от скажіть мені, невже Європа дозріла до того, щоб поставити хрест на російській ядерці?
Я, знову ж таки, не знаю, що мається на увазі конкретно під посиленням санкційного тиску. Ті факти, які у нас є, це що? Це те, що, знову ж таки, наприклад, є законопроект, внесений до Конгресу Ліндсі Грема, який там передбачає 500% мито для країн, які там підтримують в окремих сферах економічні відносини з Росією. Є відповідне рішення Великобританії, оприлюднене на днях, коли вони обклали санкціями тіньовий флот Росії, нафтовий флот, і зрозуміло, що до цих санкцій так само можуть приєднатися європейські держави і Сполучені Штати. Тобто я не знаю, що конкретно мається на увазі в цій ситуації під санкціями. От, варіанти можуть бути різні. Зрозуміло, що в Європі багато відповідних факторів, які впливають на ухвалення рішень. Є фактор Угорщини, є фактор Словаччини, тобто там з Угорщини взагалі ми знаємо, що не так давно, буквально на днях, СБУ викрило цілу угорську агентурну мережу на Закарпатті, і ціла низка людей підозрюється у шпигунській діяльності. Тобто зрозуміло, що все це достатньо серйозно і достатньо серйозні підозри з боку українських спецслужб. Тому зрозуміло, що якщо у нас є настільки недружня держава в складі Європейського Союзу, то це впливає на ухвалення рішень в рамках Європейського Союзу, і Угорщина це неодноразово демонструвала, як і Словаччина, чий лідер взагалі недавно був на путінському кривавому параді. Тому я, знову ж таки, тут нічого прогнозувати в цій ситуації не беруся, але я думаю, що санкційні інструменти ще є. Головне, щоб ці санкції били по найбільш болючим питанням для росіян. А найбільш болюче питання для росіян – це що? Це питання експорту нафти. Це, я думаю, для всіх абсолютно очевидний факт.
Абсолютно очевидним фактом стало і те, що Китай чітко показав, хто в хаті, хто в Кремлі хазяїн, коли Сі з'явився на На параді. Але тепер маємо додатковий пазл в цю конструкцію. США і Китай розпочали перемовини щодо припинення торгових воєн. Про це повідомляє Reuters. Учасники – це міністр фінансів від США Скотт Бессент і віце-прем'єр КНР Хі Ліфен. Прориву не чекають, проте, тим не менше, кажуть, що знаки позитивні, і це може призвести до зупинки оцих воєн. Чи означатиме це, що Китай зможе не так активно підтримувати Росію, принаймні з того, що ми розуміємо станом на зараз?
Ну, я думаю, що це питання трохи різні, тому що Китай, він завжди підтримував Росію завуальовано, хоча часто і при цьому достатньо ефективно. Я не думаю, що тут треба прямо прив'язувати ці питання, тому що зрозуміло, що тут окремо питання китайської, американської економіки, окремо питання підтримки Росії з боку Китаю. Зрозуміло, що Китай підтримав Росію не просто так, а в обмін на конкретні ресурси, які вони сподіваються одержувати і надалі. І, власне, оцей парад, він продемонстрував, що Китай, очевидно, розглядає і далі Росію як власний протекторат, сировинний придаток, планує і надалі одержувати звідти відповідні ресурси, тому що вони там багато чого попідписували, я маю на увазі Путін і Сі Цзіньпін, але водночас нічого нового там немає в цих документах, ніяких інвестицій немає, ніяких проєктів на кшталт тієї самої легендарної сили Сибіру або північного транспортного шляху, нічого такого немає. Тобто Китай не планує вкладатися в Росію, планує і далі її використовувати як ресурсну базу, а для цього, в принципі, їх цілком влаштовує та ситуація, яка в Росії існує досі, тобто відповідний рівень ізоляції від Заходу і так далі. Тому Китай, він буде вирішувати свої проблеми із Сполученими Штатами, але це не означає, що вони будуть згортати свої проекти щодо зростання свого впливу в Євразії. Це так само треба розуміти, і не треба чекати від Китаю, знаєте, якихось подарунків, що вони там раптом якось вирішать ці ситуації, змінювати свої підходи. Я думаю, що нічого не змінювати глобально не будуть. От, вони будуть зараз шукати відповідний баланс співіснування із Сполученими Штатами, що, до речі, роблять і самі Сполучені Штати теж.
Ну, я, власне, розуміючи, що все в світі нинішньому, з огляду на дії команди нової у Вашингтоні Білого дому, вирішує бізнес і гроші, то варто би і міркувати про те, що саме бізнес і гроші могли би стати тим важелем впливу, який допоможе навернути Китай на сторону добра. Але це, знову ж таки, міркування, як би нам хотілося. Певно, що нам би хотілося, щоб всі були за нас, всі були за хороших, а проти поганого. Але виникає питання, а що робити з шпигунським скандалом з висилкою взаємною дипломатів і далі що робити з Угорщиною в контексті того, що заява то в Україні посилюються антиугорські настрої, вона ж з'явилась не просто так?
Вона з'явилася не просто так, вона з'явилася як частина відповідної угорської політики, як, знову ж таки, ми бачимо із викриттів з боку СБУ, це є прямий елемент ворожої по відношенню до України політики з боку Угорщини, яка цілком очевидно координується з іншими недружніми до України державами. Що робити з Угорщиною, це, в принципі, тема достатньо серйозна і окрема, але все ж таки, так або інакше, Угорщина – це сусід України, і, мабуть, не треба ототожнювати повністю Угорщину та уряд Орбана, тому що уряд Орбана не вічний. Жити разом з Угорщиною нам, в принципі, завжди поруч. І, відповідно, я думаю, це треба враховувати. Я сподіваюся, що на найближчих парламентських виборах в Угорщині можуть відбутися деякі зміни, принаймні соціологія, вона показує, що це не є абсолютно нереалістичний сценарій, більше того, сценарій цілком можливий. Але, ну, поки що зрозуміло, що треба готуватися до достатньо тривалого і складного дипломатичного протистояння, де Угорщина буде стабільно блокувати євроінтеграційні сподівання України, де Угорщина буде використовувати будь-які способи, як протидіяти підтримці України з боку Європейського Союзу. Це все так, це все очевидно. Способів впливу України на Угорщину не так багато, Європейського Союзу трохи більше. Можливо, вже час їх застосовувати. Тому що так або інакше, якщо ти залежний в фінансовому плані повністю від Європейського Союзу, від європейського бюджету, то якось дивно, що ти можеш дозволити собі проводити таку нескоординовану з загальною Європою політику і вважати, що це, в принципі, правильно, що це все нічим для тебе не завершиться. Тому сподіваюся, що Європейський Союз буде все ж таки знаходити відповідне рішення, як знайти способи і інструменти впливу на угорський уряд.
Вам спасибі, пан Петро Олещук був із нами, це політолог і викладач Київського нацуніверситету імені Шевченка.